Поехал наш обзор на завтрак. Це у нас яйця, тоже яичница.
А, он сейчас выпадет.
Я посмотрю, сейчас будет. Ой-ой-ой, це ми будемо. Просто яйця, якісь сирники, колбаски. Це шоколад, э, панкейки. О, вафли, кстати, есть венские. Блинчики. О, посыпочки, орешки всякие. Побежали. Тут у нас что? Ага, тут на соленый завтрак. Якісь е, штучки. А, на них не написано. Сендвічі. Ще. Це колбаса, сири. Оце сир такий ми любимо. Це куча сира. Булочки. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, тут супи, але це ми ніколи не їмо, але треба ж зняти на відео. З цієї сторони якісь добавочки, спеції. Так, начнем з першого столика оцього. Тут все базово, як було, особо ма- оливки, маслины.
Ні.
А нет, тут орешки всякие.
Йогурт, йогурт с абрикосом, йогурт э, с ежевикой, греческий.
Йогурт. Тут салатики у нас, огі- огірочки, помідорчики. Так. І що, зараз підемо десерти дивитися. Бе-бе-бем. Це теж щось сипать, джеми всякі. Це вареннячко, я так розумію. Яке варення. О, оце, оце зрозуміло. Так, це я вже показувала, це оливки все. Горішки, печиво. Це я так цукати розумію. Хлоп'я. Сухофрукти. Тут нічого нема. А, а от ті фрукти, які були там. Коротше, все ж таки, що ми взяли? Ми взяли такий, типу, бутербродик з рибкою і яйцем. Оце я нам на двох взяла на десертик. Це, е, типу, нутелла, горішками посипана, чотири вафельки, ананас, арбуз. І у Діани такий самий бутербродик. І Діана за кавою пішла. Такий у нас сніданочок. Ну що, поїхали. Обід. Так.
Я не знаю, що це тут написано.
Tamam, denedik olmadı, değiştirdik. Ya verirse denedik.
Картопляний, щось непонятне. До речі, вчора обід не такий був. Це теж картопляна. О, ці колечки я їм. Оце нам всім не зайшло, особливо холодне. Коли тепло, нам воно теж не дуже зайшло. Овочі. Он Діана побігла. Макарони всякі. Це не міняється особо. Ось. М'яско. Печиво, хліб, овочі, соуси. Так, соуси тут підписані всі. Куча хлібу. Тут супчик якийсь. Ну, ми супи особо не їмо, у нас тато їсть. Ті самі штучки. Так, отам вода стоїть з лимоном. Так, це теж соуси. Овочі. Оце я не знаю, що не підписане. Це салатики. Знову соуси, овочі, салатики, оливки. Так, побіжали далі. Сир. Різний сирочок, якась штучка. Як я кажу, стол з нарізочкою, бо що тут колбаса. Такі штучки. І десерти. Зараз.
Гуакамоле взяла.
Угу. Це у нас частина з пахлавою різної. О, це я, наверное, буду, кстати. Якийсь крем-брюле, типу. В стаканчиках такі ще. Дуже нормальні десерти, не турецькі. І там, звичайно, фрукти. Як сказали всі, Ніка зібрала собі салат з рибкою. Діанин салат.
Ну і десерт, що набрали. Діана чизкейк, горішків насипала. Я не знаю, що це, крем-брюле якийсь. Він таке зелененьке, захотіла попробувати.
Оцю білу штуку взагалі не раджу, тупо заварний кремчик.
Так, у нас тепер обзор на вечерю. Меня показують. Скільки людей. Я не знаю, що це. Тут скільки людей. Треба було пізніше йти. Таман. Ну, колечко оце, це ми любимо. Знову ці штучки, які нам не сподобались. Піца. От піцу можна, до речі, взяти, попробувати. Пельмені. Паста всяка. Це е, відварна курка. Це все таке дієтичне. Що це? Це картопелька якась, мабуть. А бачите, от тепер молока нема. Тільки, походу, на сніданок.
До речі, не смійтесь дитячого молока, воно нам знадобилось, бо у номері є кавомашина, там нема молока, та іноді в кавомашині в ресторані також закінчується молоко.
Соуси, креветки, хлібчик всякий. Тут знову супчик. Хоч вам покажу хоч один супчик. Це таке. Знову побігли, подивимося на салатики. Знову соуси. Салати плюс-мінус ті самі. Оливки. Знову салатики, салатики, салатики. Знову оливки. Побігли далі. Оцей стіл. Тут у нас такі от штучки, сир. Ой, оце я люблю. Оце отаке я їм. О, оце риба, яку я їм. Щось вона на камері оранжева. І десертики. Ось з цієї сторони у нас пахлава. Дуже багато пахлави. Оце я не знаю, що. О, там ананас я бачила стоїть. Оце десерт, який Діана вчора їла. О, оце щось дуже-дуже цікаве. А, це орешки, походу.
Тірамісу. От, і там фрукти, як завжди, там ананаси зараз є.
Їжа кожен день трохи відрізняється, але в основному все таке, як і на відео.